Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Після скандальної заяви посла Китаю у Франції, який заявив, що нібито всі пострадянські країни не мають власного суверенітету, тому і поважати там нібито нічого, ну а ще, що Крим колись був російським, в Європі вибухнули обурливою реакцією, і сьогодні депутати Європарламенту направили лист звернення до Франції, в якому закликали французів оголосити китайського посла в Парижі персоною нон-грата, причому якраз за ті слова про Крим. А документ підписали вісімдесят парламентарів у Європейському Союзі. Вважають, що а, такі коментарі виходять далеко за межі прийнятного дипломатичного дискурсу. Ну і вони також зауважили, що Лу Шає, той самий посол, не вперше робить подібні скандальні висловлювання, а отже саме час зі скандалом видворити його з Європи.
У той час, коли в Європі вирує війна Росії проти територіальної цілісності її сусіда України, вкрай необхідно, щоб демократичний світ надіслав недвозначний сигнал авторитарним націям, що ми захищаємо суверенітет наших союзників. Це не перший випадок, коли посол Лу робить обурливі та принизливі зауваження. Нещодавно він сказав, що тайванців слід перевиховати, коли вони підпадуть під контроль Пекіна. Нещодавно уряд Франції оперативно вислав дипломатів, які висловлювалися неадекватно. Тому, враховуючи ці прецеденти, ми просимо вас оголосити посла Лу Шає персоною нон-грата у відповідь на його абсолютно неприйнятну поведінку.
Ну і цікаво, що Китай вже поспішив спробувати виправити ситуацію. Посольство Китаю у Франції лише сьогодні видалило стенограму скандального інтерв'ю свого посла Лу Шає, який поставив під сумнів взагалі незалежність пострадянських країн. А хоча більше доби на сайті посольства Китаю було опубліковано повну стенограму цих заяв посла Лу Шає, причому і китайською, і французькою мовами. Сам посол так і не зробив жодної заяви, в якій, ну, бодай спробував би пояснити свої слова. Натомість сьогодні офіційний представник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін на регулярному брифінгу заявила, що слова Лу Шає не відповідають і не відображають офіційну позицію уряду Китаю.
Китай поважає суверенітет, незалежність та територіальну цілісність усіх країн та підтримує цілі та принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй.
Окрім того, посол Китаю в Європейському Союзі Фу Цун також поспішив виправити ситуацію, але все пішло зовсім не так, як того хотіли би почути в Є С.
А Фу Цун запевнив, що зв'язки Китаю з Європою є необмеженими, так само, як і його співпраця з Росією. У Пекіні стверджують, що немає верхньої межі у цьому питанні, і це стосується як Європейського Союзу, так і Росії. Мовляв, от обидва суб'єкти для Пекіну абсолютно рівнозначні. Ну а ще Фу Цун закликав Європу не використовувати питання Росії як важіль впливу.
Співпраця Європи та Китаю знаходиться на тому ж рівні, що і з Росією. Європейська сторона повинна правильно розуміти посилання на «немає верхньої межі». Дружба і співпраця між країнами нескінченні і не повинні бути штучно обмежені. Російсько-китайська співпраця є необмеженою. Те саме стосується Китаю та Європи. Пекін закликає не використати китайсько-російські відносини, щоб посіяти розбрат між Китаєм і Європою.
Ну, до речі, зі слів голови української розвідки, там доля правди в словах Фу Цуна все ж таки є. Буданов сьогодні відкинув заяву про те, що Китай передає Росії зброю. За його словами, станом зараз Китай не передавав жодного набою, і Пекін найближчим часом не погодиться на військову підтримку Москви. Тим не менш, заява посла Китаю у Франції вже запустила дуже небезпечні процеси для Пекіну. Голова євродипломатії Жозеп Борель сьогодні заявив, що міністри закордонних справ, справ країн Європейського Союзу обговорять китайське питання після заяви про е, посла у е, Китаю у Франції Лу Шає. За словами Бореля, Рада із закордонних справ почне обговорення Китаю, щоб підготувати пропозиції для Європейської ради під час їх засідання у червні. І в цій, в цьому документі буде міститися пропозиція переглянути та відкалібрувати європейську стратегію щодо Китаю. Це була цитата. Ну і для Пекіну такі слова Бореля, вони небезпечні через те, що це вже не просто слова. Зараз поясню. Наразі в Європі борються між собою два табори. От одні виступають за відновлення великої інвестиційної угоди між Європейським Союзом та Китаєм, яку просувала ще Ангела Меркель. Інші виступають категорично проти такого кроку. І, як не дивно, але виявилося так, що в зовсім різних таборах опинилися лідери Франції та Німеччини. Зокрема, за словами Еммануеля Макрона, для Франції реанімація так званої всеосяжної угоди між Європейським Союзом та Китаєм про інвестиції є, як він каже, менш терміновою і просто непрактичною. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц виступає якраз за реактивацію цієї угоди, яка застопорилася ще у дві тисячі двадцятому році. І я нагадаю, що причиною призупинки цієї угоди стала зухвала поведінка Китаю, коли Пекін запровадив санкції проти кількох членів Європарламенту за критику порушень прав людини у Сіньцзяні. І от тепер Макрон стверджує, що під час візиту до Пекіну він запевнив Сі Цзіньпіна, що такі кроки неприпустимі.
Ми разом із лідером Китаю Сі Цзіньпіном обговорювали угоду, але лише трохи. Я був дуже відвертим із президентом Сі. Я був дуже чесним, оскільки це європейський процес. Всі інституції повинні бути залучені, і немає шансів побачити будь-який прогрес у цій угоді, поки у нас є члени Європейського парламенту, проти яких запроваджені санкції Китаю.